Чо втекла? <laughs> Добрий придобрий ранок, друзі. Сонечка стояла ззаді і утекла. Не схотіла зніматися в моєму кіно. Всіх вітаю. От, я сьогодні зранку не знімала, друзі, не було геть коли. Я ж зараз заклопотана бабуся. <laughs> А дівчата в мене. В общем, готувала утром сніданок, зварила гречану кашку, одварила сарделічок, зробила салатик. Такий у нас був сніданок. А тоді кава з молоком, дівчача, дитяча кава Улянки. От, і цей, і смаколики. Ті, що Оля їм вислала, вони до сих пор ще смакують. А ну, підождіть, витру щас камеру. Друзі, стирала два рази машинкою, зварила борщ на обід, а зараз покажу, що я готую дітям, які смаколики. От такі пиріжечки з маком, з маковою начиночкою я їм печу. Зараз уже буду садити в духовку, помастю зверху яєчком, щоб були гарненькі. От. Надіюся, що будуть смачні. Вадим уже пішов по ласуню, займався все з моїм велосипедом, уже сидіння зробив. Тепер буде дивитися до колодок. І приміряли. Ящик у нас є пластмасовий, колись із магазина, він такий плотний, з-під молочки. Хочемо прикрутити його там, де ззаді пасажирське сидіння, буде в мене там ящик прикручений для товару, а спереді є корзиночка. Ну, в общем, якось так, не знаю, побачимо, чи буде лучше. Ну, їхати однозначно буде лучше, педалі не крутить. От, ну, в общем, якось так, друзі. Тільки що я на ньому ще раз каталася, але скріплять ці. Чоловік каже, попускати треба колодки тормозні. Ну, в общем, буде дивитися до нього. Так що такі справи. Ну, добре, а я зараз прижене ласуньку та в обід подоїм та будемо обідати. От такий у нас розпорядок. На дворі дуже спекотно. Я ходила, вішала одежу, бельё на двір, то прямо аж невозможно дихати. От. Ну, а після обід туди, як відпочинемо, не знаю, побачимо, чи підемо сьогодні чесник копати, чи ще ні. Чи може другим днем, буду дивитися по погоді. Якщо там будуть стояти дощі, то обов'язково підемо вибирати. Одинарка ще зелена, ще не вся й полягала. Ну, в общем, друзі, якось так. Працюємо, готуємо. Треба ж чимось внучат пригощати.
От, а недалеко десь комбайн працює, косе зерно. У нас тут є люди, що позасівали городи та й не садять ні хрена. В общем, от такі справи. Ну, добре. Бо у нас тут у всіх городи дуже великі. У всіх людей. Таких, що і по 20 сотих, і по 30 сотих. У нас ось тут коло двору, щоб ви знали, город у нас 30 сотих. Ну, у нас ото трава, раніше ми весь садили. А зараз у нас ото там була люцерка, зараз трава, воно нічого не росте, бо нема ні дощів. Все так тупо росте, ужас. Ну, в общем, отакі справи. У мене є робота там, звісно, коло курей поприбирати. Сьогодні я так мрію, не знаю, чи встигну, чи ні. Ну, в общем, потихеньку працюємо, щось робимо цілий день. Так і живемо день при дні. <laughs> Завтра в мене день, у вівторок я варю сир. Ну, ще не вирішила, мабуть, твердий буду варити, чи може і зроблю і заготовку на так. Побачу, скільки буде молока, бо сьогодні бутиль молока однесли бабусі один. Ну, в общем, отак. <laughs> Ось така красота в мене вийшла, друзі. Приходьте на пиріжечки, угостю, пригощу. Дуже смачні, з молоком, з холодним. Друзі, вийшла на двір. Щось немає довго Вадима з коровою. Пішов на низи по корову і пропав десь. Чи з кимось балакає, не знаю. О, та я сьогодні воно тачку цілу кабаків набрала на городі, трошки огірочків, бо Ульяна бігає, ну не всі позбирала. Поприбирала трошки там на тому дворі, де кури. Повигрібала там, де я їм їсти даю. В общем, сьогодні таку роботу провела на дворі. На город ми сьогодні не ходили вибирати часник, бо я так подумала, там ще є зелені стебла. О, то хай ще трошки якийсь день він там, може, підсохне. От, бо сьогодні оце ж то їсти варила, щось хочеться ж дівчаткам добренького наварити. Пекла пиріжечки, дуже, дуже вдачні в мене вийшли пиріжечки, всім сподобались, всі мене похвалили. А дівчатка мої сьогодні мені навели порядок у серванті, де посуда стоїть. Перемили там усе, пилячечку повитирали і кругом повитирали мені пиль. Так що допомагають бабусі мої красуні. Фу, ох і жарко сьогодні було, спекотно днем. Зараз так хорошо на дворі, оце поки комарів немає, можна посидіти. <laughs> От. Сьогодні трошки Вадим налагодив мій електровелосипед.
Кажу, ти хоч до неділі мені зроби, а то я і на ту неділю буду тягнути, як вол, той велик. Ну, в общем, не знаю. Треба їхати у центр ще по болти, бо нема чим кріпити корзину, багажник ззаді. То треба зробити колодки, ці, що тормозні, бо без них їхати неможливо. То якщо зробить, то я поїду, може, в центр з'їздю, куплю ті болти, що там ще треба. От, та й зробить мені тоді багажник, бо бабуся хоче теж малини, а в неділю і продавали там, а як мені все таскать на тому велику, невдобно. Трошки хоче щось малини, смородини, щоб я їй купила. Дорога в нас малина, 100 гривень баночка літрова. Ну, зараз усе, ціна така, бо в нас його немає. Та це я і нічого не кажу по ценам. Зараз це важкий все труд. Його все треба доглядати, та ще така ось спека, воно раз-два та й одійде. От дівчата в хаті десь там сидять, а я чекаю, щось немає. Чи підпасює, може, де її там, чи з кимось балакає, не знаю. В общем, чекаю. Я вже приготувала її їсти на вечір, все зробила. І Вадим їй води натаскав. Ну, в общем, залишилось подоїти коровку та покупатися, та й все на сьогодні. Роботи мої заканчуються. Вдень я відпочивала. Там ви пишете мені, щоб я лягала вдень відпочивати. Я лягаю, тому що я дуже пізно лягаю спати, рано встаю. І буває, просинаюся вночі. Я тоді, якщо я не відпочину вдень, я ходю як п'яна, плохо мені. От, так що ото так якось. Прийшли вже додому. <laughs> Все, пригнали. Так, друзі, ну ось ми вже і покупалися, дійшли до спальні, <laughs> наконець-то. Та зараз лягаємо відпочивати. Ульянки захотілося ще пиріжка під'їсти. Кажу, може, ти голодна? Ні. Ну, смачні пиріжки, Уляша? Угу. Дуже смачні.
Да.
Угу. Смаком, да?
Все, смаком.
Угу. <laughs> Принесла показати. Потім піди водички чи того, що ти там попий. Ага. Так, ну всім бажаю тихої, мирної ночки, всього самого найкращого і до завтра, до побачення. Пока-пока.